Привіт, з вами Роляр. І сьогодні ми продовжуємо грати в ARK. І Саня Анонімус вчить мене, як грати в нього.
Так. За кадром ми приручили динозаврика на ім'я Рокі.
Дилофозавр, це, звісно, оказалося, що класний динозавр. І коли приручений.
Да.
І от він за мною бігає. Вибачте, просто ми мали зробити ще одну серію.
Другу.
Але друга серія <clears throat>
Не йди на ту сторону, там ця недоконячка.
не залилась. Точно? А куди мені йти?
Тут нема. Возможно, в цій серії ми побудуємо будиночок.
Можливо.
Іди на берег, там можна побудувати.
А, це мій.
Іди на берег, там ти можеш побудувати будиночок свій. Додошка.
Зараз я її хочу вбити. Ну, ще ми спальний мішок зробили без вас, розблокували оцей скін на
Маску клоуна.
Угу. Дуже, звісно, воно нам потрібно. Куди воно? О, боже, я думав, вона вже улетіла кудись. Що там?
Іди на берег, там можна побудувати будиночок.
Ми вже розблокували цей.
Соломений фундамент.
Угу.
Іди на пляж. Іди краще кіркою добудуй. Іди хтось сюди на пляж.
Кудись на пляж, да?
Так.
Ще загон для цього красавчика треба зробити.
Ну, в перше время хай він буде.
А, ще один.
Вражеский. Давай іспитаємо, як б'ється наш Рокі. Так. Давай, Рокі, добивай цього дебіла. Рокі! Все, красавчик Рокі.
Там ще один.
Там ще один.
Бий його. Зараз він б'є нашого Рокі. Цей вражеский, він отвлікається декілька разів. У нього осталось мало хп. Все. Красавчик Рокі.
Идемте з нами. Вам тільки відео познімати. Та дай нам зняти. Ми поняли, то що Рокі красавчик.
Він тільки що захистив нас від двох дилофозаврів.
Двох, не одного.
Ми думали, що то один, а потім прибіжав його дружок.
Блін, а ё-моё.
Покушай, покушай м'яска. Ти треба скрафтити соломений фундамент.
Блін, скільки я з'їв.
У тебе хоча б є кірка? Солому кіркою добувай.
Так, ну коротше, у нас доволі багато ресурсів.
Чекай, а ти. Думаю, ти можеш вже скрафтити фундамент. Так, ти можеш. Не даже два.
А на що нам два? А, щоб більше.
Все.
Да, зробимо. Так. Його ж можна якось там покласти, да?
Да.
Поставити.
Ці дилофозаври, вони тобі оставили лише половину ХП. Всього на
Так от є.
От вони скотіни. Рокі мішає. Дякую тобі, Рокі, що відійшов.
Рокі, ну ти молодець. А скільки в тебе здоров'я, мені цікаво?
Да. У нього 130 здоров'я.
130, да?
І це мало. Мало.
130, блін.
Треба буде потім його попрокачувати.
А як його прокачувати?
Остальні солом'яні постройки. Тобто солом'яний дверний пройом, це навіть не обговорюється. Солом'яна стіна, дверь і криша, щоб не мокнути від дождя.
Так.
Так. Що ти зараз можеш скрафтити із цього?
Мені кажется, все. Як я ж казав.
Спочатку, думаю, крафт дверний пройом. Тепер крафт стіни.
Чотири, да?
Да.
Раз, два, три, вісім. Стоп, почекай. Не, сім, сім.
Вісім, вісім, да.
Один дверний пройом.
А, да, сім.
І так, ми беремо.
Зараз ви побачите, як працює спальний мішок. Нажимай сюди на цей з. Спать.
Да.
От, проснулся. Тепер знову спать.
Так, хух, ми з Санєю Анонімусом поки нормально виживаємо. Я точніше.
Ми проснулись.
Так, вирубає.
Ти проснувся, точніше. Нащо ти розрушаєш свої фундаменти?
Боже, я путаюсь.
Покушай.
Покушаю зараз.
Якщо у тебе є значок, то ти можеш прямо не заходя в інвентар покушати.
Да?
Да. Так, тепер можна продовжити строительство дома. Відійди, бо ти сам собі мішаєш.
Ой, боже, та що ж я така?
Що?
Почекайте. І так, ми завершили добудову.
Так. Наш будиночок.
Да. Ну, продовжимо в слідущій серії. Думаю, він зараз не дуже добре виглядає. Всім удачі, всім пока!